І всім привіт, друзі! З вами я, Хемік. І сьогодні я зайшов на сервер Ukraine Mobile. І думаю, по назві цього відео ви дізналися, що я сьогодні буду робити. А якщо ні, то сьогодні я задоначу 10 гривень в Ukraine Mobile і покажу вам, як їх можна потратити. З вас, друзі, попрошу лайк під це відео та підписку на канал. І обов'язково любий коментар під цим відео. Це буде, друзі, від вас маленька підтримка для мене. Ні, якщо ви думаєте, зараз говорю просто пусті слова, то це не так. Мене реально мотивує ваші коментарі, підписки та лайки під цим відео та любим відео взагалі. Добре, друзі, не буду затягувати початок, перейдемо до суті відео. І так, друзі, ось ми вже на сервері, прописуємо команду /donate. Та бачимо на нашому рахунку не 10 гривень, а 20. А все через те, друзі, що сьогодні X2 Payday та X2 Donate. Тому і в нас 20 донату. Звісно, весь донат ми конвертуємо в валюту, бо це зараз для мене найвигідніша пропозиція. Вписую свою всю дану валюту. Якщо не хвилюйтесь, це просто баг і нема за що переживати. Підтверджую свою дію та отримую 80 тисяч гривень на баланс. Після короткої розмови з початківцем я йду орендувати скутера. Ось я вже і орендував його. І в першу чергу я поїду прикуплю для себе новий скінчик. Так, підходжу до вибору скінів та обираю для себе скін. Бюджет у нас невеликий, тому що я хочу потратити найменшу кількість грошей та більш крутий скін придбати для себе. І коротше, друзі, в цьому магазині немає товарів, тому не буду затягувати ваш час і просто поїду в інший магазин. Я вже в іншому магазині, думаю, тут вже товари будуть. Спойлер, будуть. І ось такий крутий скін я обрав. Та ладно, я просто жартую. А якщо бути серйозним, то ось такий скін я собі зараз куплю. На мою думку, це найкращий скін за такі гроші, а всього лиш 2000 гривень. Так, далі в мене в планах придбати для себе номер телефону. І не який-небудь, а постаратися придбати блатний номер. Не забуваємо взяти квест, та можна їхати. За квест дають 1000 гривень та одну репутацію. Все, друзі, я готовий купувати блатний номер. Буде це коштувати всього 500 гривень. І так, зустрічайте новий мій блатний номер. Нагадую, я потратив всього 500 гривень. І того, друзі, ми потратили біля 3000 гривень. В нас ще залишається 77 тисяч гривень, тому підемо далі. А далі в мене в планах це орендувати собі готель. Тому що на 77 тисяч гривень ми не купимо ні одного будинка. А готель знаходиться ось тут. Ну тоді і побіг. Та ладно, тут просто неподалік була оренда транспорту, так би я просто перезайшов та й все. Знаєте, згадую Азов, в кого також з'їла ностальгія, поставте лайк під це відео. Підходжу до ресепшена та орендовую для себе новенький номер. Мені попався 17-й номер готелю. Якщо я не помиляюся, то це другий поверх. Зразу ж проплачую номер. Думаю, на днів 15 вистачить, тому проплачуємо на 15 днів.
В мене залишається 76 тисяч гривень, а без колес сампі дуже важко. Тому мені тільки потрібно перейти через дорогу. Чому через дорогу? Тому що автосалон реально через дорогу. Трачу 1000 гривень за вхід, понятне діло, економ-клас, та обираю для себе автомобіль. І обрав я ось таку машинку. Коштує на 38 тисяч гривень, тому купуємо. Думаю, за свої гроші вона буде супер. Ось моя машинка червоного кольору. Прописую команду, щоб відкрити автомобіль, та як завжди. Та сідаю, щоб її потестувати. Мене тільки що крашнуло, тому давайте заодно покажу готель. В мене номер однокомнатний, є гардероб, барна стійка, ліжечко та телевізор. Ще є ванна комната. Я вам її не покажу, тому що я її не записав. Ну повірте, вона там є. Прописую команду /park для того, щоб припаркувати автомобіль. Друзі, а після даної дії я буду підводити висновки. Чи підсумки, та яка там різниця? Так, давайте підведемо підсумки, як я потратив 10 гривень донату. Помнимо, що я поповнив 10 гривень, а прийшло 20, тому що на сервері була акція X2 донату. Тому я конвертував ці 20 донату в 80 тисяч вірт. І я за ці 80 тисяч віртів сьогодні придбав для себе оцей прикольний скінчик, потративши на нього 2000 гривень. Зняв номер у готелі, придбав для себе платну сім-карту, придбав червону машину, ще теж залишилось 35 тисяч гривень. І фінальні підсумки: 10 гривень донату в Ukraina Mobail полегшить вам початок гри. Звісно, ви могли б зекономити більше. Можна було купити замість машини велосипеда та й все. А краще напишіть в коментарях, як ви потратили б 10 гривень. Може, ви взагалі б не донатили б. Дякую всім за перегляд цього відео. Поставте під це відео лайк, підпишіться на канал та не забувайте про мій телеграм-канал, який є в описі під цим відео. І ще одне, пишіть в коментарях, чи мені продовжувати записувати Ukraina Mobail. З вами був Хемік, до зустрічі.
Al duman takıl harbi. Bugün hep yalan o garanti. Atalım hadi iki şat. Çekip iki yaşadım asıl habitat. Sorma da al duman. Kafam harbi. Bugün hep yalan o garanti.